Привіт, криптоентузіаст! Як ти вважаєш, чи існує індикатор, який зі стовідсотковою точністю визначав мінімуми та максимуми криптовалютного ринку? Якби на початку моєї професійної трейдерської кар'єри мені хтось розповів про такий індикатор, я би, мабуть, не повірив. Але такий індикатор є, причому він безкоштовний. В цьому відео я розповім тобі про безкоштовну версію індикатора Greenwich. Прямо зараз ти можеш бачити його перед своїм екраном. Рекомендую додивитись тобі до кінця це відео, адже в кінці відео я розповім тобі, скільки ти зможеш заробити за допомогою цього індикатора в дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому році. Це наша власна розробка, яка протягом тринадцяти років існування біткоїна та всього криптовалютного ринку визначала ідеально мінімальні та максимальні значення ціни. Посилання на цей індикатор ти зможеш знайти в описі під цим відео. Все, що тобі потрібно, це перейти за посиланням, заповнити форму і далі після чого, е, тобі на емейл автоматично прийде доступ до цієї системи. А тепер давай я розповім тобі більш детально про цей індикатор, що означають взагалі символи цього індикатора і як їм користуватися. Нижні сірі зони – це зона фундаментальної вартості. Якщо ціна опускається в цю зону, це говорить про те, що криптовалюта недооцінена і це найкращий час для того, щоб почати інвестувати в біткоін. І не тільки в біткоін, а ще й в альткоїни, так як ми добре знаємо, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх альткоїнів корелюють до біткоїна і майже повністю повторюють рух біткоїна. Отже, якщо біткоін спустився в нижню сіру зону, це говорить нам про те, що прийшов час купувати біткоін та альткоїни. Наступний символ індикатора – це зелені діаманти. Що нам вони говорять? Зелені діаманти зроблені для того, щоб візуально зобразити те, що ціна спустилася в зону фундаментальної вартості. Ти можеш помітити те, що дуже багато цих символів і дуже багато надписів buy. Що це означає і як правильно купувати криптовалюту? Ти можеш розділити свій, свій, свій капітал на декілька частин, це може бути п'ятнадцять, двадцять, можливо навіть більше частин. І кожного разу, коли з'являється сигнал buy, купувати криптовалюту на якусь частину від свого капіталу. Це дозволить тобі отримати гарну середню ціну купівлі, після чого з великою вірогідністю ціна піде вгору і ти зможеш на цьому добре заробити. Середня сіра зона – це медіана, яка виступає сильною зоною опору, якщо ціна нижча, і навпаки сильною зоною підтримки, якщо ціна вища неї. Простими словами, це область, яка приблизно оцінює реальну вартість криптовалюти. Зазвичай ціні не вдається одразу перейти через цю зону, і вона може тестувати декілька разів, знижуватись, але після того, коли ціна пробила вже цю зону, це говорить нам про те, що розпочався бичачий ринок і ціна буде дуже стрімко рухатися вгору. Верхня сіра зона – це зона, де ціна досить перекуплена і переоцінена. Це говорить нам про те, що в цей час потрібно знизити свої ризики і підготуватися до майбутнього ведмежого тренду. Червоні діаманти – це додатковий індикатор, який говорить нам про те, що ціна досягла свого максимального рівня, і після цього з дуже великою вірогідністю почнеться падіння та початок ведмежого тренду. Перед тим, як перейти до наступної частини відео, де я розповім тобі, скільки ти можеш заробити за допомогою цієї системи, я рекомендую тобі перейти в опис під цим відео, заповнити форму, і ти одразу отримуєш автоматичне повідомлення з доступом до цього індикатора. Тепер давайте переглянемо результати системи. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік система заробила плюс тридцять тисяч відсотків прибутку. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік система змогла заробити плюс вісім тисяч шістсот відсотків. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, це був минулий цикл, ціна заробила одну тисячу вісімсот відсотків. Майбутній цикл, який вже розпочався, це з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік на основі моделі циклічності. Потенційний прибуток для цього індикатора та для цього циклу оцінюється в вісімсот або тисячу відсотків прибутку. Дякую за твою увагу, став лайк та переходь до наступного відео і дивись про преміум версію, про повну версію індикатора Greenwich.